Ну, коли мене завалило, вже повністю горіло, вже дах горів. Я вже попрощався з сім'єю, попрощався з дівчиною. І все, тоді подумав, що вже смерть.
Давайте, давайте, молодці. Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь.
Шахед залетів у сусідній будинок мій. І з того моменту ще два шахеда прилетіло в квартиру мого сусіда, завалило мене стіною. Це ми вже з сім'єю там лежали, нас завалило повністю. А третій шахед я вже побачив своїми очами, як він летів до мене вже і злетів мені за голову, прямо під стіну. Дах почав ще сильніше горіти, коли нас діставали. У мене були колись військові друзі з дитинства. Я згадав, що хлопці перед смертю, коли йшли на війну, перед смертю співали гімн на прощання. І тоді я це згадав і почав співати зі страху і адреналіну.
Ми почали спочатку кричати «Допоможіть», а потім подзвонили сто один, і потім брат почав співати. Ну, коли почав співати, я думаю, підспіваю йому, щоб надіжда не покидалася.
Супруга із дітьми стояла коло мене. Я побачив, що тріскається потолок, і я їх відпихнув. Мене саме перший, хто почав откапувати, це сусід з сусіднього під'їзду. Набрався сил і, типу, щоб перевернутися, щоб хоч воздух дихати. Бо там, ну, нереально під завалами, тупо нереально дихати було.
Дальня кімната перша, яка йде не біля двері, а там далі. Це йде кімната мами з батьком. Третя кімната йшла мого брата молодшого. Сама дальня там це була моя кімната. Вона уціліла, але жити вже не можна. І це сама головна двері, як ми заходили додому.
Практично дома нема. Дом на дві частини розбили. Дві кімнати попало і балкон.
Лікарі кажуть, що в мене здоров'я, дай Бог, як теля нове народження. Відчуваю, то, що я вилікуюсь, я буду грати далі. Без футболу жити не можу взагалі. Мені просто реабілітуватись місяць, походити, побігати, якось розминку робити. І тоді я зможу грати.
А ну, порахуй пальцем. Пальчиком. Ага, молодець. А ножку випрямляй. Потихенечку. Угу. Добре, все, ложи. Ага, температури немає?
Ні, немає.
Ну, все, давай, одужуй.
Все файн.